Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося в Нідерландах і, як завжди, відправляємо автомобілі, супер пропозиції, супер автомобілі, голландські, бельгійські, до України для наших підписників, для наших замовників. Перший автомобіль це в нас де Volkswagen Passat, 2017 рік. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підкрасу, коричневий металік, автоматична коробка передач, великий планшет, камера заднього виду, 1,6 двигун, 175 тисяч оригінального пробігу, голландський лізинговий автомобіль. Стан автомобіля просто супер. Другий автомобіль Nissan QASHQAI, 1,5 дизель, 17 рік, ледовські фари, ледовські стопи, 100 з копійочками пробігу. Білий перламутр, легкосплавні диски, вже модель 18-го року. Автомобіль весь в рідній фарбі, має невеличку царапинку на одному з крил. А так автомобіль просто бомбезний. Такий кросовер, комплектація Текна, салончик поєднання шкіри з матерією, панорама, 109 пробігу. Мультикермо вже новий дизайн, електросидіння, також лізинговий автомобіль, також суперстан. Були такі автомобілі на огляді, саме даний автомобіль не був. Зробимо коротенький огляд, що нового, що приїхало, які є пропозиції. Є Шкода Octavia 2-літрова, 202 пробігу, чорний металік, LED, вся в рідній фарбі. Супер пропозиція 11 500 євро тут. Друга Octavia, бельгійська, лізингова, супер пропозиція 11 тисяч євро тут.
Шкода Карок. Кросовер, автомат, 1,6 дизель. Супер пропозиція 13 тисяч тут. Багато є цікавих автомобілів, є багато Октавій, є Суперб, є різні марки і модифікації, різні пробіги. Також один з цікавих автомобілів — це Ford Kuga, автоматична коробка передач, 100 з копійочками пробігу. Автомобіль весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Був на огляді. Кого цікавить, також досить класний автомобіль в класному кольорі. По комерційному транспорті, як завжди, мінімальні запаси, його розбирають. Є цікава пропозиція MAN Extra Long на спарочці 23 тисячі євро тут. Механічна коробка передач 130 кВт. Кіловати для того, щоб перевести в кінські сили, потрібно перемножити на 1,36. Так, Volvo. Два Volvo ми вже купили для наших підписників. Це Cross Country і XC60. Два кросовера вже ми плануємо відправляти. Cross Country вже їздить в Україні, а друге Volvo ще є. Цей V60. V40, прошу вибачення, 2-літровий дизель, автоматична коробка передач, шкіряний салон, 10 євро без ПДВ. Супер пропозиція, такий темно-синій металік. Автомобіль в збереженому стані, має якісь косметичні підкраси, яких візуально не побачити, лише можна побачити прибором. Так, дешевше розмитнення закон відхилили, так що можна не чекати, як то кажуть, до пенсії, а вже купляти автомобілі і Вже користуватися, жити сьогодні і купляти класні європейські економні автомобілі. Меган, автомобіль супер дизайн, Full LED оптика, голубенький металік, комплектація GT Line також є одним з цікавих по пропозиції. Ціна тут 9500 євро нет. Ми купуємо автомобілі без ПДВ для українців до України. Ця ціна друга 11500, це для продажі на Європу. Є по Меганах є декілька пропозицій, є хетчбек на автоматичній коробці передач, є сірий металік, такий граніт, також класна пропозиція. Є чорний, комплектація Bose, є білий, комплектація Zen на ковпаках. Такі автомобільчики присутні на даній автостоянці, майданчику, площадка, кому як більше до вподоби. Такий швидкий зробимо сьогодні огляд, бо вже темніє. І є супер пропозиції по каджарах. Це червоний перламутр, автоматична коробка передач. Біленький 170 був на огляді. Автоматична коробка передач. Далі ще приїхав такий мокрий асфальт, автоматична коробка передач. І велика пропозиція є по сімейним автомобілях Renault Grand Scenic 4. Є на автоматичних коробках передач, є на механічних. Ціни можна побачити на сайті даної фірми. Дана фірма одна з найбільших в Голландії і завжди робить найкращі пропозиції по ціні і по якості по автомобілях. Тобто, як ви бачите, якихось пошкоджених автомобілів чи Вдарених тут немає. Все такі рівненькі, правильні автомобілі, які полюбляємо ми, українці. Такі приїхали Астри 18-19 роки, хетчбек. Також цікаві автомобілі. Автомобілі з пробігами є 130-170 тисяч. Від пробігу залежить ціна. 6900 євро, 175 тисяч пробігу, 19 рік, такий хетчбек. Тобто, якщо з пробігом 170 менша ціна, з пробігом 130 відповідно більша ціна. 7500 євро, 134 пробігу, 19 рік, 1,6 дизель, досить динамічний автомобіль, 81 кВт, 110 коней. Отакий універсальчик заїхав, біленький, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування, по салону досить в хорошому стані, можна сказати, в ідеальному. Кого цікавить Opel Astra, от, будь ласка, з маленьким пробігом, лізинговий автомобіль з сервісним обслуговуванням з Бельгії. Є багато пропозицій, тобто робіть попередні замовлення, і ми будемо підшукувати. Кожен тиждень, кожен день приїжджає 5-10 автомобілів в залежності від продажі. Ринок тут в Європі динамічний, автомобілі продаються швидко. Так, електромобілі, як ми всі пам'ятаємо, майже з нульовим розмитненням, можна сказати, нульове розмитнення, тому що заплатити 36 євро, це, грубо кажучи, 1000 гривень за розмитнення такого автомобіля, це, можна сказати, що нульове розмитнення. Volkswagen E-Golf. Є також тут дорожчі електромобілі, такі як Jaguar, Nissan Leaf 2018 року. Також є на сайті, можете побачити. Два свіжих комерційних автомобіля також приїхало. Renault Master Maxi База, 150 пробігу. Автомобіль лише приїхав, ціна 10 800 євро, наскільки пам'ятаю. І другий автомобіль Renault Trafic в Maxi Bus. І також Fiat Freemont є на сайті. Ціна, якщо не помиляюся, 8300 євро. Білий металік, весь в рідній фарбі, без жодного підфарбування. Є якісь там такі маленькі нюанси, де потрібно підправити бампер, поставити на місце. А так, семимісний такий суперавтомобіль. З планшетом, з камерою, з підігрівом. 8300 євро ціна нетто лише тут. Кого цікавлять автомобілі з Голландії, з чесними пробігами, лізингові обслужені, звичайно, телефонуйте. І отакі новини на сьогоднішній день. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. На все добре. До нових відео.